Вітаю. Підшипнички по 50 гривень. Квадрат 33, тут 90 мм, 5 штучок є. Висівні диски 15 штучок. 250 гривень, не нові. Так, дивіться, ще таке можу запропонувати безкоштовно, хто братиме щось, стопорні кільця. Потім приблуда 350 гривень. Клапан десь зі складу. МАЗ КАМАЗ 200 гривень. Є пили нові. Ось такі. І в них є різна товщина. Є 2 мм і 2,3. Довжина 1,40 м. Ширина 156 мм. 600 гривень штука. Кому скільки потрібно, є. Так, підшипнички для якихось, можливо, саморобок. Не нові. 110 гривень. Оці всі. Пили до циркулярки 32, 200 зовнішній діаметр, 50 гривень, 3 штуки. Два клина. Два штучки 60 гривень ціна. Отут 10 мм. Отут внизу 19,5. 300 мм довжина. Є ось отака якась приблуда. І ржава в корозії 120 гривень. Ось. Що вона робить, не знаю. Електроди 5 мм, 5 кг, 160 гривень. Насос 75 гривень. Добре качає, шланги немає. Масляний нагнітач. Також без шланги 200 гривень.
Патрон 160 потрібно чистити. До нього два комплекти кулачків. Ось такі. 850 гривень оце все. Там все гарно всередині. Потім ще до 160-го також патрона. Планетарка, сухарики 150 гривень. 200-й патрон без кулачків. Там також все гарно всередині, 800 гривень. Так, прицепне, дивіться, по 400 гривень. Оце і оце. Ось такий стан. 400, 400. Номер для зв'язку, хто перший раз на каналі, по мобільному або у Viber пишіть. Укрпошта, відправка після повної передплати. Та Нова пошта 100 гривень на карту відправляємо. І є ще ступиці, мабуть, Т-25, я так думаю. Разом з дисками, оце двоє штук, 2000 гривень. Підшипнички є всередині, немає гаїчок. А так все є. Ага, і, мабуть, цих немає сальників. Отак, цей і цей. 2000 гривень. Дякую за увагу. На все добре.